Добрый день, everybody.
І сьогодні ми поговоримо про Pocket Option. І скажу, що будьте обережні з підставними сайтами. Вони є і вони з повною точністю а, такі самі, як офіційний сайт. Тому залишу силочку на Pocket Option в описі під відео. Реєструючись по ній, ви отримаєте бонус, а я буду отримувати чотири відсотки комісії з вашого чистого торгового обороту. Тому, хто хоче, реєструйтесь по моїй силці, а хто не хоче, то для вас я також залишу офіційну ссылку, но без моєї партнерської програми. Можливо, не всі знають, но Pocket Option – це брокер бінарних опціонів, а на бінарних опціонах можна заробити виключно шляхом прогнозування ціни. Ну, тобто, простими словами, нам треба передбачити, куди піде ціна за вибраний проміжок часу. Якщо ми заключили угоду на повищення на п'ять хвилин і наш аналіз був вірний, ми отримуємо прибуток. Якщо аналіз був невірний, звичайно, ми втрачаємо. І бінарні опціони – це не кнопка бабло. Тут зовсім не все так просто, як можуть говорити вам там різні ютубери на ютубі.
То заработаем девяносто два процента от сделки. Итак, время подошло к концу, мы оказались правы и заработали девяносто два доллара. Выше вы можете видеть, что на эту сумму пополнился демо-счет. Вот и все, ничего сложного в этом нет, ребят. Разобраться можно за десять минут.
Все пропало. Все пропало. Все вот это не имеет ни малейшего смысла.
Тому тут заробляють тільки ті, хто в цьому розбирається, хто потратив час на навчання. Тому не потрібно лізти з великими сумами на бінарні опціони, якщо ти, друже, в цьому не розбираєшся. Ну, звичайно, починати потрібно зі ста доларів, як мінімум, щоб просто банально дотримуватись правил мані та ризик менеджменту. А як, на мою думку, потрібно починати свій шлях в бінарних опціонах, я вже розказав. Поки що Pocket Option себе показує з хорошої сторони, аккаунт мені не блокували, було, звичайно, блокування аккаунтів, но тут через мою, так сказати, провину. Кошти також виводив, все з тим супер, тому я можу е, поки що розказувати про Pocket Option. Також тут є багато, просто багато різних валютних пар, і, звичайно, тут можна вивести кошти, навіть якщо ви не торгували ще, навіть якщо ви не робили оборот, так як це є в біномо, на якому якщо ви закинули кошти, то так просто вивести ви не зможете, а тут з цим проблем немає. Також перед тим, як торгувати на реальні кошти, ви можете отримати свій перший досвід в торгівлі на демо-рахунку, тобто не обов'язково торгувати відразу на реальні кошти. І, звичайно, на Покеті ви зустрінете безліч способів поповнення рахунку, починаючи з карт, починаючи з різної там криптовалюти і закінчуючи криптобіржею Binance та електронними гаманцями. Кожен знайде для себе зручний метод поповнення. Також тут є можливість брати участь в турнірах, но, скажу чесно, особисто я ще ніколи не брав, но ви, якщо хочете, можете спробувати. І, звичайно, Pocket Option розробив мобільний додаток платформи, куди без нього. Ну, я зовсім не сторонник торгівлі на телефоні, але знаю таких людей, які торгують на телефоні та їм вдається навіть заробляти. Як будете торгувати ви і взагалі як вам краще торгувати, я цього точно не знаю. І так, ну а пройти реєстрацію тут можна абсолютно просто. Ви заповнюєте поле email, заповнюєте пароль, підтверджуєте пароль, натискаєте «Я прочитав та прийняв», натискаєте ось цю кнопку, натискаєте «Я не робот» і зареєструватися. І все, у вас буде створено ваш аккаунт. Звичайно, ви можете пройти реєстрацію через Facebook і через Google. Мінімальна сума, яку ви можете тут поповнити, це десять доларів, ну в основному десять доларів. Єдине, що я недавно дізнався, що через Binance можна поповнити навіть п'ять доларів. Комісії на поповнення тут, звичайно, немає, тому що всю комісію на себе бере брокер. Всі ссылки на Pocket Option з моєю партнеркою, без моєї партнерки, ви знайдете під відео. Тому всім удачі і всім профіту!